Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч в українській прем'єр-лізі. Останній 30-й тур. Київське «Динамо» Олександра Шовковського у себе вдома на стадіоні імені Валерія Лобановського. Команда приймала Колос Ковалівку. Мирова нічия 1-1. На гол Олександра Піхальонка відповів своїм голом Сідоров. Давайте, друзі, про все ми будемо з вами говорити по порядку. Стартові склади. Динамо Київ, Олександр Шовковський, головний тренер команди. 4-2-3-1 стартова розстановка у киян, Моргун у воротах, Крістіан Біловаров, Дячук пара центральних захисників, Саша Караваєв, Константин Вівчаренко по флангах, Валентин Рубчинський, Володимир Бражко, Олександр Піхальонок, трійка півзахисників, Брагару, Волошин, атакувальні півзахисники, Владислав Ванат у нападі, це стартова розстановка у киян. Колос Ковалівка, Костишин, головний тренер команди, 4-3-2-1 стартова розстановка у Колоса. До речі, у киян також 4-3-2-1 стартова розстановка, а не 4-2-3-1. Вибачайте, друзі, тут і помилився. Горох у воротах, пара центральних захисників Козік, Бурда, Вледоу, Цуріков по флангах, Рапай, Демченко, Гагнідзе, трійка півзахисників, Гусел, Велетень, центральні атакувальні півзахисники та Ковталюк якраз то у нападі. Це стартова розстановка Колоса Ковалівки. Тепер давайте, друзі, про сам матч говорити. Київське «Динамо». Кияни оформили чемпіонство в Одесі, зігравши в нічию якраз то з одеським Чорноморцем. То київське «Динамо» перед своїми рідними уболівальниками проводило свій останній матч у цьому сезоні проти дуже бойовитої команди Колос Ковалівки. Кияни, в принципі, заволоділи територіальною перевагою, більше володіли м'ячем, більше позиційно атакували кияни, створювали моменти, але довгий час ніяк не вдавалося киянам забити. Ну і Колосу також слід віддати належне. Команда не просто там захищалася і грала просто на відбій. Команда дуже здорово контратакувала. Прям, знаєте, дуже здорово Колос Ковалівка і справді дуже здорово контратакувала на ворота київського «Динамо». І у Колоса, в принципі, також були непогані моменти. Але просто-напросто їх не вдавалося реалізувати. 31 хвилина матчу, Володь Бражко робить закидання до штрафного майданчика. Якщо я не помиляюся, то Константин Вівчаренко Вривається, виконує передачу, потім Владислав Ванат відкидає м'яч на Олександра Піхальонка. Піхальонок пробиває в дальній кут і забиває 1-0. Кияни на 31-й хвилині матчу відкривають рахунок у матчі. Олександр Піхальонок пробиває Олександр Піхальонок і забиває гол. Кияни повели в рахунку 1-0. Ну і в принципі і на цьому таки якраз то перша 45 хвилинка де й завершилась, хоча в принципі, моменти ще якби були, тобто і кияни могли в принципі забивати, да і Ковалівка також намагалася свої атаки проводити. Ну, в кінці кінців якраз то перша 45 хвилинка завершиться. 1-0, кияни перемагають. На другий тайм вийдуть якраз то у київського «Динамо» Андрій Ярмоленко, Коля Шапаренко, Владислав Кабаєв та Віталій Буяльський. Сідоров, Тревізан, Телес, Кузик, Безручук, Поправка, Оріховський вийдуть у Ковалівки. Неймовірний старт другого тайму для Ковалівки. 47 хвилина матчу, тобто друга хвилина другого тайма. Вледов по правому флангу. Дуже здорово м'яч приймає Вледов, виконує подачу, хороший такий, ну там не навіс, а простріл. Виконує Вледов, Сідоров вривається, пробиває гол. І гол забиває Сідоров. 1-1, Колос Ковалівка відігралася. Кияни намагалися вирвати перемогу, але і Ковалівка також, знаєте, у другому таймі, в принципі, Ковалівка також хотіла здобути перемогу. То обидві команди хотіли, в принципі, перемогти. Це останній матч, останній 30-й тур. Пригадується, ось у Колоса контратака прийшла на 77-й хвилині матчу, і там вступав, якщо не помиляюсь, в гру і Маргун. Якщо не помиляюсь, вдалося йому відбити якраз та неприємніший удар від футболіста Колос Ковалівки. То Колос навіть, можливо, навіть і ближчими була команда Руслана Костишина до забитого м'яча, ніж київське «Динамо». Хоча кияни більше володіли м'ячем. І кияни, в принципі, більше проводили часу у позиційній атаці. Ну, але по моментах Ковалівка навіть була поостріше, мені так чомусь здається, у другому таймі. Ну, в будь-якому випадку завершується поєдинок. Мирова нічия 1-1 в останньому турі між київським «Динамо» та Колос Ковалівкою. Це був останній матч і для киян, і для Ковалівки у цьому сезоні в українській прем'єр-лізі. По статистиці 10-9 удари, перевага «Динамо», 4-2 удари в площину, перевага «Динамо», 2-2 кутові, 61-39.
Ось такий відсоток володіння м'ячем. Тобто 61 на 39. Володіння було вище у київського Динамо, але по ударах 10-9 і 4-2 з ударами по. Ну, в принципі, так, по ударах тут майже взагалі-то в нас, як ми бачимо по статистиці, рівновага. Але володіння м'ячем 61 на 39. Ну, в цілому, якщо такий, знаєте, підсумок підводити цього матчу, ну, на мою думку, нічия — це абсолютно справедливий рахунок. Ну, кияни не заслуговували, щоб програти. Ну і Ковалівка не заслуговувала також, щоб програти. Тобто справедлива нічия 1-1, на гол Олександра Піхальонка відповів своїм м'ячем Сідоров. Мирова нічия 1-1, київське Динамо, чемпіон України сезону 2024-2025 років. Рівно 70 очок у київського Динамо. Ну і кияни таким чином жодного матча не програли. Жодного матча київська команда не програла. 12, перепрошую, 20 перемог, 10 нічиїх в 30 матчах і 0 поразок. І справді київське Динамо вже таким чином це чемпіонство, воно якесь особливе. Ну, 0 поразок. 61 забитий м'яч. Одна з найкращих атак, найкраща оборона, 19 м'ячів та пропущених, да? У київського Динамо. Ну і плюс 42 різниці забитих та пропущених. Останні 5 матчів були ось такими: 4 нічиїх, одна перемога. Але кияни гарантували собі чемпіонство ще в Одесі тиждень тому назад. Ну і ще кияни плюс жодної поразки не зазнали в українській прем'єр-лізі. Ну, до речі, у сезоні 14-15 був такий сезон, коли кияни пройшли без поразок. Донецький Шахтар у сезоні 16-17 пройшов чемпіонат України якраз то без поразок. Але ось якщо брати останні так роки, то все-таки поразки були у чемпіонів України, будь то це Донецький Шахтар, будь то це Київське Динамо, але кияни не програли у цьому сезоні жодного матча. Бажаємо київському Динамо та Колосу Ковалівки всього найкращого. Всіх болівальників київського Динамо вітаю вашу улюблену команду з чемпіонством. Вам, друзі, бажаю добра, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.